Усім привіт! Завтра вже стартують новесенькі знижки в А Т Б. Найцікавіше вже тут. Ковбаса молочна варена дев'яносто дев'ять дев'яносто за паличку. Грудинка особлива за кілограм триста п'ятдесят п'ять дев'яносто. Вироби фаршеві хот-дог від «Розумний вибір» п'ятдесят один дев'яносто. Сардельки до макрошки «М'ясна лавка» сто шістдесят три дев'яносто дев'ять за кілограм. Соки фруктові день у день тридцять один сорок на знижці і томатний тридцять вісім сорок. Сардина атлантична сорок дев'ять п'ятдесят від «Боцман». Шпроти «Ризьке золото» сімдесят дві гривні. Тістечко бісквітне «Своя лінія» десять дев'яносто, круасан день у день п'ятнадцять гривень сорок копійочок. Консерви свинина тушкована вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Подрібнений лосось п'ятдесят чотири п'ятдесят, сардина в оливковій олії п'ятдесят п'ять гривень, кукуруза та горошок день у день тридцять чотири тридцять на знижці, майонези п'ятдесят відсотків двадцять п'ять дев'яносто, шістдесят сім відсотків двадцять дев'ять п'ятдесят, а легкі двадцять гривень п'ятдесят копійочок. І також багато пива на акції, ось таке нульовка «Оболонь» двадцять три сорок, Бланк тридцять два десять, Зібр двадцять п'ятдесят, Оболонь два літри п'ятдесят три дев'яносто на знижці зараз. Карлінг упаковка сто дев'ять вісімдесят, вино на знижці Барон де Люсьєн сто дев'ять дев'яносто за пляшку. Сир ось такий пластинами п'ятдесят сім дев'яносто на знижці. Сирок глазурований день у день дев'ять дев'яносто. Чудо сирочки по сімнадцять сорок. Кому плавлений сирочок шістнадцять дев'яносто, кефір «Ферма» сорок два дев'яносто, зубна паста «Дентал» сорок сім п'ятдесят, підгузки трусики Міні-Бі сто сімдесят дев'ять гривень за упаковку, тісто філо двадцять вісім п'ятдесят, яготинське масло сімдесят дев'ять дев'яносто, морозиво дев'яносто один дев'яносто «Магнат». Мій топ улюблених морозивок на знижці. Лакомий пломбір двадцять один дев'яносто, лев фісташкою двадцять два дев'яносто, груша дорблю двадцять два п'ятдесят, великий стакан дев'ятнадцять п'ятдесят, факел дев'ятнадцять дев'яносто з полуницею, креветки сімсот грамів Норвен сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, ікра нерки солона сто дев'яносто дев'ять дев'яносто гривень за дев'яносто п'ять грамів. Оселедець філе сорок п'ять дев'яносто і п'ятдесят вісім п'ятдесят від «Своєї лінії». Мідії «Своя лінія» п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Холодний чай тринадцять дев'яносто маленький, тридцять три п'ятдесят велика. Вода мінеральна Трускавецька «Своя лінія» п'ятнадцять шістдесят за пляшку. Сік «Нектар» одинадцять сорок маленький.
Ось такі напої, різний асортимент тридцять один п'ятдесят, двадцять шість дев'яносто. Живчик тридцять чотири дев'яносто, лимонад та лісові ягоди дев'ятнадцять гривень десять копійок. Чай Ловере сорок одна гривня сімдесят за упаковку, різні смаки. Чай Алоказай в пакетиках двадцять сім п'ятдесят, розсипний сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Натуральна смажена мелена кава сто вісімдесят шість гривень і триста дев'ятнадцять за більшу упаковку. Кава Делюкс сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто маленька упаковка, п'ятсот грамова триста дев'ять дев'яносто і кілограмова в зернах п'ятсот дев'яносто чотири дев'яносто. Шоколад Лакмі від Рошен в асортименті тридцять вісім п'ятдесят. Цукерки желейні вісімдесят дев'яносто в асортименті. Цукерки Королівський шарм за сто грамів двадцять шість п'ятдесят дев'ять. Печиво Ловіта сімдесят дев'ять дев'яносто за чотириста двадцять грамів від Рошен. Барні п'ятдесят чотири п'ятдесят, упаковка сто п'ятдесят грамів. Пластівці фігурні дванадцять дев'яносто, своя лінія шістдесят п'ять п'ятдесят, стріпси курячі двадцять сім п'ятдесят, тук тридцять три сімдесят, приправи своя лінія по вісім тридцять на знижці. Ковбаса Новомиргородська від Розумний вибір сорок сім дев'яносто за паличку. Ковбаски це м'ясо сто шість дев'яносто за упаковочку, сто шість дев'яносто відбірна свинина за упаковку. Салямі італійська триста дев'яносто три гривні за кілограм. Сьомга слабосолона двісті десять грамів за двісті п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Сир Звенигора шістдесят гривень дев'яносто копійок за пачку. Сік томатний тридцять вісім сорок, фруктові тридцять один сорок день у день. Чіпси хвилясті люкс тридцять вісім п'ятдесят. Кава Nescafe Gold маленька сто шість дев'яносто, двісті грамова сто вісімдесят чотири. Цукерки Ромашка чотирнадцять вісімдесят дев'ять за сто грамів. Морозиво три медведі тридцять дев'яносто, Монако чорничний чизкейк двадцять шість п'ятдесят, Монако в великій упаковці півкілограмовій сто три дев'яносто. Віскі шотландський сто дев'яносто один дев'яносто, бренді сто дев'яносто дві гривні, горілка Неміров двісті чотири дев'яносто, хлібний дар вісімдесят три дев'яносто за п'ятсот мілілітрів, вермут сто п'ять гривень, фрателі, вино Болгарт шістдесят сім п'ятдесят, Шато де Він і Гранат Росо вісімдесят дві гривні, Доместос вісімдесят вісім дев'яносто, зубна паста Colgate на знижках і також щітки. Засіб мийний для унітазу Neo Plus, пластинки двадцять два дев'яносто, змінні блоки сорок п'ять дев'яносто за дві штуки.
Дезодорант Акс дев'яносто дев'ять дев'яносто, гель сімдесят шість п'ятдесят, кондиціонер для білизни Savex вісімсот мілілітрів шістдесят вісім дев'яносто і півтора літри сто тридцять п'ять гривень. Засіб мийний Нео Плюс тридцять п'ять дев'яносто для посуду, корм клуб чотири лапи для котиків одинадцять двадцять за пачечку, рідке мило Safeguard шістдесят чотири дев'яносто, шампунь Head and Shoulders сто сімнадцять дев'яносто за триста мілілітрів, Tide три і шість кілограма триста вісімдесят вісім гривень, а Ariel двісті сорок дві гривні за два і два кілограми. Мило тверде сорок чотири дев'яносто за упаковку, по одній штуці вісімнадцять п'ятдесят і крем-мило тридцять п'ять п'ятдесят на знижці. Підгузки трусики Міні-Бі сто сімдесят дев'ять гривень за упаковочку. Четвірка, п'ятірка, шестірка. Урологічні прокладки Lady Slim тридцять вісім дев'яносто, п'ятдесят три дев'яносто, підгузки трусики для дорослих двісті сім гривень за ельку. Вологі серветки шістдесят штук двадцять сім дев'яносто, рушники паперові своя лінія тридцять три дев'яносто і тридцять п'ять дев'яносто. Гель для душу Алоє Вера Вітем Дуру шістдесят шість дев'яносто, мило господарче класичне біле тридцять шість дев'яносто за дві штуки. Також багато знижок із карткою А Т Б. Пелюшки своя лінія сімдесят два дев'яносто за упаковку, таблетки для зубного бичка двадцять вісім дев'яносто в асортименті. Мило ромашка та алоє по чотири штуки в упаковці двадцять сім дев'яносто, засіб мийний вісімдесят дев'ять дев'яносто Фросіні. Тістечко бісквітне Рошен п'ятдесят три дев'яносто, трефі печиво тринадцять сімдесят. Вода розумний вибір чотирнадцять дев'яносто, чай своя лінія тридцять чотири дев'яносто. Зараз на знижці з карткою А Т Б. Картопляне пюре день у день сім п'ятдесят за пакетик. Мелена копчена паприка сімнадцять гривень сімдесят копійочок за пачечку. Згущене молоко шістдесят гривень сорок копійок за скляну банку. Заправка для борщу день у день двадцять гривень дев'яносто копійок. Крем-сир Президент п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вершки яготинські п'ятдесят два дев'яносто десятивідсоткові. Пельмені Велесто шістдесят вісім дев'яносто, горбуша дев'яносто дев'ять дев'яносто. Усім дякую за перегляд. Запам'ятайте, що треба знайти в магазині, а завтра подивимось уже повний огляд у магазині.